У мене запитували е, рецепт тіста на пиріжки. Самий звичайний, самий простіший. Ну, я, звичайно, там відповіла, а зараз, так як я роблю це тісто, то я ще і хочу його зняти. Е, <laughs> як казав один блогер, повторіння мать учення, так і це я. Значить, що мені зараз знадобиться? Це сіль, олія, борошно, вода, цукор, отака каструлька і невід'ємна частина – це дріжджі. Далі ще отака миска у мене, можна, яка в кого є. Поки що нам дріжджі не потрібні. Значить, виливаю я, у мене тут стакан води, це двісті п'ятдесят мілілітрів. Вода звичайна, кімнатної температури. Виливаю в каструльку. Так, сіль. У нас щось в Україні дуже солона сіль стала, ось така вона дрібна. Тому її треба небагато, ось так я. Так, це в бік. Далі столова ложка цукру теж відправляю в воду. Ну, я отак трішечки з горою. І столова ложка олії. У мене рецепт оце невеликий, я його зменшила вдвічі, щоб менше було пиріжечків. Так, розколотити треба і ставлю на вогонь довести до кипіння. Тепер мені треба запустити дріжджі. Так як я зменшила рецептуру, то я... мені треба двадцять п'ять грам. Так, щось погано відкривається. Зараз на ваги треба. Так. Так. Продовжуємо. Ну, ріжу четверту частинку. Побачу, що я тут. двадцять одна. Так, значить, іще.
<laughs> двадцять три. Ну і оці, о, крихітки, якраз двадцять п'ять. Не знаю, видно чи ні там. Ось, двадцять п'ять. О, вже двадцять сім. Так. Забираємо лишки. Ага. Ну, двадцять шість, нехай, це вже так. І запускаю. Так, мисочка. І розминаю руками сюди дріжджі. Добавляю трішки цукру. Ну, трішки я кофейну ложечку. І тепер зовсім трішки водички теплої. Ну, зараз порахую, це в мене кофейна. Раз, два, три, чотири. Ну, значить, дві чайні ложечки. Так, все запускаю і ставлю в тепле місце. Зараз у мене тепле місце – це батарея. Поки у нас є світло. Вода навіть забульбашила вже. Тепер я лишаю її, хай вона остужується, а для остужування можна вилити уже сюди в миску, вона так швидше. Тим часом я просію борошно. Борошна скільки, не можу вам сказати, скільки візьме, як на вареники, щоб тісто було м'якеньке. Тому вже дивіться самі, скільки вам туди додавлять. Але ще до борошна час дійде, це ще не все. Дріжджі запустились, дивіться, як вони гарно. І зараз я виливаю в цю тепленьку водичку, яку я довела до кипіння, майже закипіла даже. Так, трішки сюди налью, щоб все.
Ну, це робочий процес. Тепер все розмішала. Ну, тепленьке, не гаряче, так, тепленьке. Ось. Так, треба кудись ложечку покласти, щоб вона мені тут. Так. І зараз борошно я просіяла. Зараз буду додавати поступово. Буду робити тісто, як на вареники, м'якеньке. Ну, скільки візьме. По вазі я вам не можу сказати. Треба тільки дивитись. Так, трішечки помішаю. Потім іще добавлю. Це вже можна так сипати. І знову перемішую вручну, ложечкою. А потім, коли воно ще трішки загускне, ото добавлю все те. Ну так, десь у мене може грам вісімсот борошна піде. Побачимо зараз, як воно збереться. Так, і ще й це висиплю. От. І замішую, поки не збереться все по мисці. Я вже ложку прибрала, і це вже все вручну руками. Так, замішую. Рецепт дуже вдалий в тому плані, що зовсім дешево. Ні яйця, ні вершкове масло сюди, ні сметани. Нічого не треба <laughs> додавати. Трішки олії, сіль, і цукор, і дріжджі, і борошно. Ну, дивіться, як воно збирається.
Ну, це в мене, що руки вже були трошки липкі, зараз помию, покажу, що воно вже навіть не липне до рук. Ну, дивіться, бачите, вже не липне. Трішки ще вимісить. Ну, я хочу зібрати оцю всю борошно, вірніше. Хочеться сказати мука. Так що, вибачайте. Ну, ось. Дивіться. Чудове тісто, бачите? М'якеньке. І на цьому етапі я ще трішечки підпилю. Менше, ніж пів чашечки, це грам, грам сорок. От. Воно не все вбереться, борошно. Ну, отак. По краю лишиться. Ну, це вже все. Дивіться, яке чудове тісто. І зараз, так, беру я пакетик целофановий. Ну, у мене ось такий. От. Можна не в пакет, але я пос... не, не відкривається. Я постійно в пакет кладу. Та що ж таке? Не хоче відкритися. Угу. Відкрились. Отак. Пакет. Отут зав'язую, отак. І відправляю в холодильник. Так. Зараз покажу. Ось так. І оце вже відправляю в холодильник. У мене пройшло п'ятдесят хвилин. І зараз достаю тісто. Дивіться, як воно збільшилось. От дивіться, яке воно пухке. Ну, сорок-п'ятдесят хвилин це вистачить. І зараз я викладаю його сюди, трішки притрушу мукою. І можна випікати все, що хочете. Чи рулети, чи пиріжки, чи пироги. Ну, ось таке тісто. Зараз я відкрию його, покажу. Так, розв'язую.
І ось дивіться, воно не прилипло, пакет чистий. І ось таке тісто.